У місцевому спорткомплексі пройшли змагання з баскетболу. Захід відбувся під егідою Федерації баскетболу України. На урочистому відкритті змагань були присутні представники влади міста та спонсори заходу. Зазначимо, що серед спортсменів було проведено ігри три на три, які є олімпійським видом спорту.
Проводить, проводиться в двох вікових категоріях. Це дорослі і юнаки до сімнадцяти років. Це грається на одне кільце, на півмайданчика, на одній половині залу будуть грати дорослі, на іншій половині залу будуть грати юнаки до сімнадцяти років. Ці змагання проводить міський спортивний комплекс імені Анатолія Тузовського і наша баскетбольна ланка. Це наш працівник, інструктор-методист, головний суддя змагань Федерації баскетболу, суддя Федерації баскетболу Максим Кушнір і наша баскетбольна спільнота.
Так до нашого міста завітали двадцять вісім команд з різних куточків нашої країни, що є надзвичайно важливим в наш час.
З Києва, з Дніпра, з Кам'янського, з Кропивницького, з Олександрії, з Черкас, з Кременчука, з Горішніх Плавень і команди наші місцеві. Дві наші команди ка де ю ес ша Комети один і ка де ю ес ша Комети два будуть грати до сімнадцяти років. І три дорослі наші команди будуть приймати участь у дорослих змаганнях.
Супроводжували змагання запальні учасники танцювальної студії «aDvANCE». А з початком гри всі баскетбольні команди гідно змагалися за першість. Вони майстерно вели м'яч, робили влучні кидки та чіткі передачі. Спортсмени старалися показати весь арсенал своїх вмінь. Досвід таких зустрічей дає великий урок і команді, і тренерам, адже кожен розуміє, над чим потрібно працювати, щоб команда прогресувала і росла.